двісті сімдесят перший день в Канаді, десяте нуль третє двадцять четверте. Сьогодні неділя. І я сьогодні знімаю відео швидше. Вчора я забавився і ляг спати дуже пізно. Капець. Пізно, пізно, десь біля другої. А, і сьогодні встав дуже поломаний будильник. Ні, думаю, ні, не їду, треба відіспатись. І сьогодні до церкви я не пішов, бо я би запізнився конкретно. Коротше, не пішов. Прокинувся, прийняв душ, привів себе в порядок і закінчився в мене шампунь. Закінчився в мене шампунь. І я його, забіжу наперед, купив в коопі, бо був в Костко і не знайшов. В коопі купив, я люблю цей Head and Shoulders, Old Spice, хороший запах. Pure, чистий спорт. <laughs> Pure Sport. Гарний запах, такий простий чоловічий, було ж там яблуко якесь, ще якась фігня. Скільки тут його? шістсот тринадцять грам, дванадцять доларів. Це з податками, одинадцять п'ятдесят без. п'ятдесят центів податків. п'ятдесят сім. дванадцять доларів дав за шампунь. Прийняв душ, поснідав, що я поїв макарончики, бо в мене ще були макарончики, зразу запакував на роботу. Паралельно зварив яйця, нехай будуть. Завтра візьму на роботу яйця варені, макарони. Може, бекончика кину, отаке от. А вже завтра буду готувати щось смачненьке. Завтра на вечерю зготую і зразу готую на цілий тиждень. У мене на роботі кури, якщо не забуду, то виставлю завтра курку. Нехай розморозиться. Може, завтра зроблю плов. Та, треба буде зробити плов. Давно не робив. Плов з м'ясом. М-м, смакота, рису в мене тим більше повно є. Е, отаке от. Ну що, випивши кави, і думаю, треба кудись їхати. Треба їхати, по-перше, заправити машину в Костко газ, а то якраз по дорозі на секонд. Значить, що? Значить, перше секонд, бо бензина почекає. Треба купити шампунь і отакі от, заїхати на роботу, завести всяке барахло. І я так і зробив. Першим ділом, що я зробив? Я заїхав на... Ні, на роботу я не їхав. Я зразу, зразу поїхав на секонд. Там я знайшов багато цікавих речей. То що, зразу з того і почну. Е, зразу з секонда. На секонді я закупився на п'ять сорок. На п'ять сорок хотів взуття ще собі знайти якесь е, цікаве літнє, ну, гарне, але не було. У мене багато взуття, але все одно не було. Я сьогодні пішов в футболці тій, що вчора був, е, Супермен. І знайшов таку от маску, о, Бетмена, Бетмена. <laughs> І знайшов маску Бетмена. В мене є, діти бавляться там, в мене є маска Халка, Спайдермена, ще когось там, з всяких супергероїв є, і тепер буде ще й Бетмен. Це дитяча маска, хоча і на мене теж підходить.
<laughs> Взяв маску. Взяв так само дітям були чотири ракетки. Дуже класні ракетки, мені сподобались. Вони маленькі, легенькі. І тут е, сітка така е, натяжка є. Це не, не просто так. Я спеціально брав м'ячик, пробував, там знайшов м'ячик, але такий простий, у мене такі м'ячики повно. І дітей було багато, вони би могли всі бавитися цими ракетками. Один одному кидати, відбивати. І різні кольори. Жовтий, синій, червоний, зелений. Якраз всі собі можуть вибрати ракеточку. Е, взяв собі пончо. В мене в Україні було пончо. Я один раз, по-моєму, його використовував пончо, коли ходив на рибалку, літо може пригодитися. Це пончо мені дуже сподобалось. Воно ще навіть має такий фастекс. Я його склав, склав, напевно, що не дуже правильно. Воно прикольне, бо воно от кольорове. Таке гарне, велике пончо, кольорове, з... величезне. Ще й знизу має застібку між ногами, що можна зробити як штани. Ну, оце пончо я кину до туристичного набору. В гори, по-любому, десь на кемпінг вийти. Ну, в дощ сумніваюсь, але отак накинути як палатка. Я коли був в армії, в мене було пончо, то воно в мене було як палатка. Воно ж балоном, воно пропускає повітря. Якщо вітер, то захищає ідеально тепло. І я був на посту, в мене було пончо, і я був такий величезний, а під низом автомат. Автомат треба було наверх ставити, але я ховав від дощу, бо він желізний, після дощу треба було і все витирати. А так він в мене в теплі, акуратно. Пончо було таке, що розчіпалось на закльопки. Якщо щось, я зразу автомат дістаю. Так, ну це в такому кольоровому пончо я би в армії не походив. <laughs> У мене був камуфляжний. Камуфляжний костюм. О, зразу покажу цей дартс. Купив дартс. Я оце якраз кидав, перевіряв. Він е, ззаді має картонку, спереді він е, теж гладенький. І ці штучки, вони магніт. Неодимові білі магнітики, які дуже добре клеються. Я вже кидав, а це сіточка. Так, камера не, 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 не наведе. Це сіточка така пуста, пуста, вона м'ягесенька. І дуже легко клеїться. Такий класний дартс. Шкода, що чотири штучки. Я, я оце навіть буду бавитись. Бо є різні дартси, є там всякі такі з дротиками. Я не хотів дротики гострі, бо діти можуть покалічитись, нема сенсу. А ось це кидай скільки хочеш. І я кидав здалека, навіть він летить боком, все одно попадається. Хороший магніт, і це тут металева бляшка якась під, під тою наклейкою. Ну тут не видно. Ось такий от дартс дітям взяв. Дуже класна штука. Дітям, ну і дорослим дітям. Взяв собі блокнот. Взяв собі блокнотик, був долар п'ятдесят, він десь коштував в, в, в Гудвілі, напевно, що це простий блокнотик в лінійку. Е, якраз мені буде записувати шпаргалочка для моєї шпаргалочки. Мені треба було такий маленький блокнотик. Купа дрібної, дрібного барахла. Взяв собі ще безпровідну зарядку. Е, нехай буде. Я поставлю одну на роботі для Сема. В нього там є якраз мікро ю ес бі зарядне, у мене є безпровідна зарядка на Type-C. А це мікро ю ес бі і може він буде заряджати.
Розпорювач для швейного. У мене є один розпорювач, але це такий досить хороший розпорювач. Він не має кришки, але гострий. І, ну, і навіть шкірку зрізає. Дуже класний розпорювач взяв. Так само взяв нитку чорну, бо її багато. Її багато, і чорної нитки в мене не багато. Треба взяти, позашивати ті всі троси, оці лабіринти страшно мене нервують і ніяк не доберусь до того. Сьогодні вже шити не буду, але то зашию. Отаку от штучку для, теж для швейного. Взяв, е, взяв дві пульки на присоски е, в нерв пістолет. І мені сподобались оці дві ручки. Дві ручки мені сподобались тим, що вони різно, різні кольори. А тут ще є й олівець. Тут ще є й олівець. Але, на жаль, олівець треба стержні до нього докупити. Е, бо стержнів нема. Та й олівцем я не думаю, що хтось користується. Олівці, ці дві ручки мають змінні кольори. Оця мені сподобалася ще така от. Я її кинув в набір для ігор. Там, де є блокнотики, де треба щось записувати. Отакі от кольорові ручечки мені пригодяться. Взяв собі переноску. Ну, була переноска, я не міг стриматись. Малесенька така от переносочка. Делікатна, мені деколи треба. Так само вона з двохстороння. Що, а, воно ж і теж всі закриваються. Отут вона закривається отак. Всі по-різному закриваються. А з другої сторони не закривається. Ну нічого, але вона в дуже хорошому стані. Класна переноска, мені сподобалась. Був Артем на секунді, приїхав з дружиною, вона зранку його привезла, і він цілий день там крутився, вже пів візочка назбирав. Бо Оля їздить на машині, взяла собі курси, навчилась і поїхала сама, він, він їде з нею, бо вона боїться сама ще їздити. І цілий день на неї там чекав, щось купляв. Отаке от, поїдуть разом додому. І він теж там, він мені переноску якраз винен, бо я йому позичу переноску, підігріти мотор, він машину переставить передом, йому вже мої переноски не треба, бо в нього замерз, розрядився акумулятор. Я казав, він купив собі зарядне, я казав взяти зарядне, зарядне треба мати. Він взяв собі зарядне, зарядив акумулятор вдома, підігрівши мотор підігрівся і все, завівся з першого разу, машина їздить. Супер, супер, з машиною все добре. Купив я собі отакі от е- ситко. Мені, в мене є пластикове, і там дирки такі квадратні, але воно не для того. А ось це, <laughs> отака от маска від ковіду. Ось це мені сподобалось, воно таке потужне. Е, хороша ручка, пластиковий ободок, в Україні металеві, і там вилазить, вилазить сіточка, а тут воно так закльопане, що я сумніваюся, що вона якось вилізе звідти. Ну, дуже класно. От це я собі взяв. І до пательні. Я минулого разу взяв собі круглий ободок з кришкою посередині, з ручкою посередині, незручно. А ось це, я взяв собі ось таке, воно має ніжки зразу ставити. Кудись на стіл можна. І воно не буде капати з нього жир, бо там все-таки воно стріляє не так багато. Воно в не дуже гарному стані. От тут видно, хтось ніби барбекю на ньому смажив.
Ну, попало під вогонь. Його просто треба помити. Воно не жирне, але от брудненьке. Я то відчищу, це нічого страшного нема. Помиється. Взяв собі курточку. Взяв собі курточку, і в ній сьогодні я й ходив. Е, зараз я її одіну. Така досить непогана. Е, вона на літо. Я не замітив, аж тільки що побачив вдома. Е, що це, що в неї комірець зсередини отут облізла шкіра. Її треба доздирати до кінця і все. І воно буде м'ягенька тканина. А зовні це дермантин. Я, я не розбираюсь, шкіра чи дермантин, мені абсолютно все одно. На рукавах вона гарно на мені сидить, по плечах, все. Ззаді, ага, ззаді така от. От проста от штучка. За копійки. Вартує, вартує взяти. Ну, секонд якраз для того і є. Були на вечірці люди, питали, що там коньки, треба коньки купити. Я кажу, в мене є. Я вже думав чуть не продати їх за десять доларів, але потім придумав. О, отак воно виглядає все. Полущилось. Ще чуть-чуть залишилось. Просто треба здерти і все. Елька, мій розмір. І за коньки питалися. Я вже чуть не продав, але потім думаю, що реально, літом є кат- катки. Літом піти на каток теж нема, нема проблем. І зараз є ще катки. Зараз хоч на вулиці вже плюсова температура, дуже тепло, у футболці ходиш. О, що я це? Ручку ще маю одну. Блін, я там вибирав, кинув ручку в кишеню. І так з нею вийшов. Ще чорна ручка. Теж до ігор, але вже тих ручок. О, цю я залишу на роботі. Ця більш така солідна для Чака і Сема, бо вони завжди ручки гублять. Я приношу цілий час ручки, вони їх гублять. І коньки. Верну, вернусь за коньки. Коньки вирішив залишити. Але я скинув йому адресу секонда. Скинув другій родині теж адресу секонда на вагу. Бо там, ну просто реально, ну що, за п'ять доларів накупити стільки барахла. Стільки барахла, ну, барахла в лапках. Я люблю мати все <laughs> і все по одному. Більше мені не треба. Якщо я куплю кращу штучку, то я цю викину, звісно. Я, до речі, завіз туди на donation системний блок і принтер. Принтер вже точно фарби засохли, в мене такий був в Україні. Там два картриджі можна заливати, але це нікому не потрібно. Я тут же таким точно не буду бавитись. Тут Мівея має принтер такий класний з сенсорним екраном, але я маю і на роботі принтер, мені зручніше на роботі буде друкувати. І завіз принтер, системний блок просто в donation віддав. Можна було безкоштовно віддати через Marketplace, але я вже не хотів, воно місце займає багато. Щось інше віддав. І виходив, там вони тепер сумки не продають, вони колись продавали, а віддають безкоштовно. І я взяв собі от сумочку. Зараз я покажу, яка вона. Вона Ось така от червона торба, вона широка. І мені сподобалось тим, що тут всередині ще є отакий хомут, що можна ще її розтягнути і скласти. Ця сумка буде в мене в, в машині їздити завжди. Якщо щось треба погрузити. В мене хоча є два ящика складних, але ця сумка вона місця не займає, я її складу в малесенький мішочок, може, вона і складається, бо в неї тут, я бачу, якась кишенька є. Ні, це не для неї. І Еко, to go, окей. І буде в машині ще одна сумка. Все, по секунду, все, п'ять сорок. Вартує, вартує. Тільки о, оця от штучка п'ять доларів, напевно, в маркетплейсі коштувала. Або переноска. От такі от справи. Після секунда, тільки вивезли останній візок, зразу кажуть, останній візок, там півп'ята вивозять останній, вже нема сенсу. Я вже там все передивився, одяг, я нічого не знаю. А, курточку знайшов. І то вона мені попалась, люди, люди хапнули, там як при, привозять нові візочки, їх привозять кожен раз, кожен раз новий, новий, новий. Люди приходять і розгрібають, хапають все підряд. Потім йдуть, міряють, оглядають, не підходить, викидають. А вони міряють в одній шерензі тут, під, під стіною, бо візочки великі можуть бути тільки там. І якщо не підходить, вони кидають в ближній. Так що от біля них всі візочки, що стоять е, повздовж, з краю все речі такі, що люди викидають. Там взуття, іграшки, всякий одяг. І там можна зайти. Ось там я цю курточку і побачив. Просто підійшов, взяв, оп, підійшла, мій розмір ідеально елька, і вона виглядає так досить солідно. От. Хоча я люблю більше таке от, от таку от молодіжну фігню. Так, о, отак треба руки тримати. <laughs> Пів п'ята, я зразу на касу, все оплатив, заніс цей donation і поїхав в Costco. Заїхав я в Costco, заправився, на заправку заїхав, заправився я на сорок, е, сорок дев'ять п'ятдесят, сорок дев'ять з половиною літрів. По долар сорок заплатив е, шістдесят дев'ять доларів. Все. Все просто. п'ятдесят літрів, сімдесят доларів. Подорожала бензина знову. Е, ну, що поробиш. Потім зайшов я в Costco. Думаю, мені треба шампунь, подивлюсь там за шампунем. Може, ще щось подивлюсь, але я не люблю таке от тратитись гроші на всякі мені непотрібні речі. У мене є що їсти, і того мені вистачає. Тим більше в мене вже кури є, п'ять курей на роботі. І з продуктів я там нічого не купляв, ще фрукти в мене з вечірки. І так і не знайшов я того шампуня в Costco. Жесть, такий величезний магазин, а хімії щось там не, незамітно, де воно там є, об'їздив, обшарив, не було. Вийшов, думаю, повечеряю там. Повечеряю там, але замість картоплі фрі візьму собі курочку. А там курочка не проста, <laughs> а курочка золота. Е, картопля, е, по-моєму, п'ять доларів. Я от не пам'ятаю. На долар дешевше, ніж курочка. І я думаю, ну нехай попробую chicken. І я взяв цей Red Hot Dog, regular, regular hot dog, Долар п'ятдесят, плюс йде в комплекті пепсі, стаканчик, і там собі набираєш напитки, які хочеш, скільки хочеш. І курочку, оцю за шість дев'яносто дев'ять. Я заплатив вісім дев'яносто. Ну, мав хот-дог, мав... Я закинув в Телеграм, треба ще це скинути в групу, що там, що там виходить. Ну, зру, можна поїсти. І ота коробочка з курочкою, там картопля фрі і зверху обсмажена курка. Дуже смачно, ситно, взяв це собі, взяв собі напитки, взяв собі в кишеню цих е- огірочків в пакетиках. Дуже смакують, я от наберу їх, беру їх на роботу. Перець, сіль, маленькі пакетички. Теж на роботі посипаю. Там багато того є, береш, ну, не скільки хочеш, але ну, я собі взяв в кишеню, я там не використовував, але мені пригодиться на роботі. Надовго мені вистачить. <laughs> Сів їсти, сів за стіл, там був якийсь індус, але він якраз доїв, пішов. І сів, питається канадець один біля мене сів, чи можна сісти, сідайте. Сів, ми розговорились, він там це, вау, а, ти з України, клас, що там, як. Я, як зараз тепер ситуація, бо відмінили цю програму для адаптації українців, для еміграції. Та кажу, таке, то він каже, ю, Зеленський класний чувак, мені подобається. Я такий собі сижу, думаю, блін, та, люди не знають Зеленського, але він подобається, класний чувак. От як картинку гарно показують. Ну, я розумію, що він багато кому подобається і в Україні, і тут. Я не скажу, що він, е- <laughs> хто він для мене, але цей, люди його не бачили, не знають, а от по новинах його так розхвалюють, що вся Канада буде за нього голосувати. Якби могла, вона би голосувала. Отак. Поговорили трохи, посиділи, я доїв, розійшлись гарно. І я пішов. Куди я пішов? А я поїхав в коп. Вбив адресу додому, але потім згадав, що треба шампунь собі купити. Думаю, може завтра куплю. А ні, куплю сьогодні, мені вже лень вдарилась. Я вже на роботу не хочу їхати, зараз, напевно, піду полежу в ванні. О, гарна ідея. Зараз я піду полежу в ванні. Помию голову, може сьогодні пострижусь. Пасувало би. Пасувало би сьогодні постригтись. Бо завтра... Завтра в мене плани вже знову тренажерний. Побачимо, що після тренажерного. От, і такі от справи. Так що так. Приїхав я додому, взяв аж привіз пепсі. І пити хотів капець. Я останнім часом пити хочу. Може, воло, сухий клімат трохи впливає, організм почав хотіти просити води, рідини. <laughs> Тепер п'ю і п'ю. Випив зразу то пепсі. Помив, я тепер маю два горнятка пепсі, я їх помив, зараз вони висохнуть, я їх закрию кришечкою оригінальною і в машину. Я не взяв сьогодні рюкзака. Якби я взяв рюкзачок, я би в рюкзачок кинув ті горнятка і вийшов, собі би набрав просто пепсі безкоштовно.
Не думаю, що це заборонено. <laughs> Їхні горнятка. От такі от справи. Я ж так робив. І собі в машині має пепсі. Просто я той хот-дог не дуже люблю. Щоб ви розуміли, то проста сосиска, сама дешева, ну вони там її штампують, Костко їх робить самих, має фірму по тих сосисках. І штампують проста сосиска і булочка. Все. І булочка, і собі просто даєш гірчиці, кетчупа. Я ще побачив, там я стояв поки в черзі, дивлюсь, хлопці підходять, а у вас є такий соус? Ми там замовили піцу, соус має, можете дати в комплекті. Я кажу, опа, я підходжу до неї, а ви соус даєте? Є у вас якийсь spicy? Гострий соус? Вона каже, нема, є там барбекю, давайте барбекю. Дала мені два барбекю. Я кажу, о, я не знав, що ви роздаєте соуси, на другий раз буду знати. Бо я думаю, тільки кетчуп і гірчиця. А та гірчиця, вона солодка. Це не гірчиця, це отак, таке слово гірчиця. О, і взяв, і зараз випив пепсі, помив горнятка, кинув машину, нехай будуть, вони в машині завжди в мене стоять. У мене там ззаді якраз і місце для горняток. Тож такі справи. О, поголитись треба. Треба поголитись. Все. На сьогодні все. Я буду збиратись. Ще хочу в Excel залізти, поправити цей документ, що я роблю для роботи. Для наших. Зробити по квартирах пусті повні. Це швиденько. Мені треба накидати такий от шаблончик, а потім вже ми можемо редагувати. Я дам доступ всім нашим, всім нашим, всій нашій групі, всім тімі. Що, хто би не приїхав в наш будинок, бачить, ага, це пуста квартира, там е, треба помалювати, там щось робити. Чак бачить, по-перше, Чак буде дуже задоволений. Він завжди каже, I need data. Е, йому потрібні дані. Хто, що, де, скільки малювати. Отаке воно Чак. Шеф, бо йому зверху кажуть, мені теж треба. Мені і мені треба. І так Чак нам передає. А ми саме нижче звіно. <laughs> І так буде воно все в телефоні. Просто відкрив документ, ага, то помалював, викреслив. Ідеально. Бо в нас цей блокнот. В блокноті можна спокійно дублювати на роботі. Можна дублювати, записувати ручкою. Там він каряво зроблений, дуже так, таке собі, але в інтернеті буде краще. Все, пончо. <laughs> Пончо я так і не міряв. Може, я ще примірюю зараз пончо. Дуже гарне, величезне. І воно, чути, що воно прорезинене, не просте, не просте пончо. О! <laughs> О, так я виглядаю. То разом з кріслом я його одів. Так. Величезне пончо. Мені дуже сподобалось. Ще й, ще й замочок. Ну, і майже, майже синьо-жовте. Клас, клас. Все, на такій гарній ноті закінчив. Від дощу ідеально. Палатка.